Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І ми починаємо місії, розпочинаємо на Чарлі Лопеса, того самого, якому ми привозили тачки. І нам треба якусь тачку забрати. Так що побачимо, яку ми заберемо. А, ще й поліцейські там, ну чому вони там завжди? Завжди. Ось вона. Ого. Нічого собі. Тачка. Шуберт Херс. Ого, з компресором навіть. А, у неї гальм немає навіть. У цієї тачки гальм немає. Реально. Я без гальм їду. Ну тоді обмежувач прийдеться вмикати. Щоб я не перевищував далі цієї відмітки. А й обмежувач не допомагає. Ні, ну при спусках він не допомагає особо. А тут крутий спуск, це проблема. Це дуже велика проблема, тому що крутий спуск, а там поліцейські. О, мене гальм немає, реально. В прямому сенсі слова. А вони мене можуть і вичислити навіть по номерним знакам. Так, ідіть лісом, поліцейські, ідіть лісом. Пощастило. Реально ніяких гальм немає. І добре, що... Ай, обмежувач не працює. Я навіть чую, що щось свистить у цій тачці. А у мене половина часу залишилась. Я не знаю ще скільки їхати до цього Чарлі. Я хоч рулюю хоч якось.
Нічого собі, скільки їхати. Придеться обмежувач вимикати. Іноді іншого виходу немає, як вимкнути обмежувач. Щоб швидко поїхати. Гаразд. 70. Так, вмикаю його. Цей обмежувач. Так, рулюю. Так, пришвидшимось. Я не встигну по часу. Бляха-муха. Все ж пошкодив її. Все ж я її пошкодив. Ну, нічого не поробиш. Все одно немає гальм у цій машині. Який сенс? Обережно їхати. Ось так. Та дайте проїхати, в мене гальм немає. Ой. Чорт. На, пройшов. 100 баксів заплатили за це. А не можна більше. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!